Грузинський Євромайдан.
В этот раз
Цього разу на вулицю вийшла молодь. Вона виходила і раніше, але порівняно з минулими роками тут було понад 70% молоді.
Чому не вдалося нав'язати грузинам російський сценарій?
Іванішвілі хотів догодити Путіну.
Чи може Грузія стати другим фронтом для Путіна?
Грузинський уряд перебуває під шаленим тиском Москви.
Та як усе це може вплинути на війну в Україні? Коктейлі Молотова і перевернуті машини. Водомети та сльозогінний газ. Цього тижня центр Тбілісі нагадував український Майдан, коли мирний мітинг неподалік будівлі парламенту переріс у потужну акцію.
Акция, она началась с 3 часов дня.
Акція почалася з 3 годин дня і почалася з маршу жінок, таки 8 березня. Потім приєдналися до них студенти. Усі йдуть до будівлі парламенту. Перекрито проспект Руставелі. Є відчуття, що сьогоднішня акція буде більш масовою, ніж учора.
Будет массовее, чем вчера.
Місцева журналістка Хатія Хасайя того вечора вела пряму трансляцію з місця подій. Тож на власні очі бачила і штурм парламенту, бійки, і те, як поліцейські з застосуванням сили намагалися придушити масові протести людей.
разница, что по сравнению с протестами прошлых годов, прошлого года, прошлого лета, это было даже не столько в количестве людей, которые вышли протестовать, сколько в качественном составе.
Головна різниця з протестами минулих років була не так у кількості людей, як у якісному складі. Цього разу на вулицю вийшла молодь. Вона виходила і раніше, але порівняно з минулими роками тут було понад 70% молоді.
В этот раз на улицу вышла молодежь. Партии не использовали своих ресурсов, то есть партии не приводили там соратников, регионов, например, из регионов.
Партії не використовували своїх ресурсів з регіонів, і при цьому протести зібрали на піку понад 50 тисяч осіб.
И это на пике, это позавчера
Це багато, оскільки маленька країна та маленьке місто.
человек, что очень много для Тбилиси, потому что маленькая страна и не очень большой город.
Лана Гвінджилія, громадський активіст і учасник протестів, розказує, що ж саме збурило грузинів. Підконтрольний владі парламент у першому читанні ухвалив закон про іноземних агентів, повністю аналогічний російському.
Это закон, просто перевод с русского языка того закона, который действует в России, закон закон в 2000 году.
Цей закон – це просто переклад з російської мови, закону російського, який був ухвалений ще у 2000 році.
И после этого несколько раз в России изменился.
І потім постійно змінювався.
То есть на сегодняшний день, где оказалось российское гражданское общество, к чем идет, то есть где оказалось российская медиа, то есть это протоптанная дорожка к сегодняшней России.
І ми бачимо, до чого прийшло російське громадянське суспільство. Це шлях до нинішньої Росії.
Журналіст Олексій Бобровніков, який багато років жив у Грузії, каже, після Саакашвілі нова влада країни була помірковано проросійською, але не робила різких рухів всередині країни. Та раптом усе змінилося, і це не просто так.
Я до останнього дивився на уряд цієї грузинської мрії, Картулі Соцнеба, як на все-таки гібридний уряд, який такий і вашим, і нашим. Але після того, як ми побачили, що і вуса Піскова, і Володін, і всі ці рупори Путіна почали абсолютно активно топити за цей закон, не приховано, а Не якось навіть не ретушуючи ці свої заяви, це очевидно промосковська акція.
От тільки з якою метою? Єгор Куроптєв, аналітик і експерт з кавказьких країн, переконаний, цей закон влада приймала, щоб зміцнити свої позиції на виборах, які мають відбутися через рік. Він дозволить обтяжити незалежні ЗМІ та громадські організації додатковою відповідальністю, чим створить ще один важіль тиску на опонентів.
Не просто расклеивать объявления по всей Грузии.
Не просто розклеювати оголошення по всій Грузії перед виборами, що вся опозиція – це вбивці, кровопивці, вампіри тощо. Журналістів ще розклеювати любили. Там кров тече на цих плакатах. Тож можна не просто так, а юридично грамотно говорити, що це агенти.
Сказать, что они агенты.
Повністю такий самий закон Держдума Росії ухвалила ще 20 років тому. І чим він допоміг Путіну, запитуємо в російського журналіста Гліба П'яних.
Я іноземний агент, і мені від цього закону ані гірко, ані солодко. Б'ють не по паспорту, а в пику. Тих, кого в Росії били та садили до в'язниці, ми знаємо.
Гліб каже, реально закон не допоможе у боротьбі зі ЗМІ. В Росії незалежні медіа вбивали що з ним, що без нього. На його думку, так грузинська влада просто демонструє вірнопідданість Путіну.
Закон об иноагентах.
Закон про іноагентів – це найнікчемніше, що може бути. І тим більше дивно, що через це в Грузії почалася майже революція. Іванішвілі хотів догодити Путіну. І він думав, що така нісенітниця, як закон про іноагентів, бюрократична акція, нічого не буде. А перед Путіним вислужився.
Как бы перед Путиным выслужился.
Те, що грузинська влада тримає дружній до Росії нейтралітет у війні, давно не секрет. Країна так і не доєдналася до антиросійських санкцій. І через неї, як стверджує опозиція в Грузії, йде велика кількість фур з так званим паралельним імпортом, тобто контрабандою підсанкційних товарів РФ.
Це транзитний коридор для постачання усіляких товарів, плюс товари подвійного призначення до Рашистану. Це один з моментів, який безпосередньо прямо впливає на готовність Рашистану продовжувати мілітаризуватися і посилювати свої якісь потужності.
А втім, є ще одне пояснення таких кроків грузинської влади. Аби підвищити ставки і відвернути увагу світу від війни в Україні, Росія може відкрити другий фронт у Грузії.
Вони бояться, що буде якась російська реакція в Абхазії, Південній Осетії. Вони маленька країна, яка не зможе, скоріш за все, на їхню думку, вистояти так, як Україна. Плюс, можливо, є якісь страхи, пов'язані з тим, що Росія все-таки має якісь сили, які можуть застосувати, в плані застосувати силу, якщо доведеться.
Але масових протестів влада явно не очікувала, як і різких заяв від країн Євросоюзу. Позиція максимально прозора. Закон суперечить європейським прагненням Грузії. В країні більше 70% населення підтримує вступ до ЄС і НАТО.
Политическая оппозиция смогла
Політична опозиція змогла пояснити громадянам, що якщо ми ухвалимо цей закон, жодного статусу кандидата в члени ЄС ми не побачимо взагалі.
будет
Тож внаслідок потужних протестів влада врешті-решт приймає рішення відпустити всіх затриманих. А у другому читанні демонстративно провалює ухвалення скандального закону, тобто включає задню. Втім, експерти не вірять, що глобально влада від цього зміниться. Як тільки Росія програє у війні в Україні і режим Путіна впаде, ситуація може швидко повернутися.
Если Украина
Якщо Україна переможе швидко найближчим часом, то це кардинально позначиться на ситуації в Грузії, а заразом і у Вірменії та Казахстані, Азербайджані і багато ще де.
Щодо самої Грузії, то, скоріше за все, влада там стане більш обережною у своїх висловлюваннях на адресу України та підтримці Росії.
Країна не є супервпливовою, вони вирішили тримати дистанцію, наскільки це можливо. Але зрозуміло, що в такі часи дуже складно тримати дистанцію, бо нікому не потрібні країни, ну, нейтральні. Всі хочуть все одно, щоб так чи інакше хтось визначався зі своєю роллю і позицією.
Тим часом протести у Грузії хоч і пішли на спад, але не скінчились. Нові акції обіцяють вже у понеділок. Отож, як казали класики, є у революції початок і немає у революції кінця. Грузинське громадянське суспільство змогло отримати тактичну перемогу, але щоб вплинути на проросійський уряд своєї країни, грузинам ще багато доведеться зробити. Сергій Костеж, ICTV, "Факти тижня", Єдині новини.